Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги річний планер в твердій палітурці. Це стильні та практичні планери, призначені для щоденного використання протягом усього року. Їхні мальовничі внутрішні сторінки прикрашені різнокольоровими ілюстраціями, що надають їм яскравості та оригінальності. Завдяки своїй твердій палітурці вони міцні та довговічні, що робить їх надійними помічниками протягом усього року. Планери в твердій обкладинці є відмінним подарунком для любителів стильного канцелярського приладдя та тих, хто цінує організацію та планування у своєму житті. Пропонуємо до вашої уваги кулькові ручки у класичному стилі. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Кришки ручок щільно прилягають, захищаючи чорнило від висихання та зберігаючи їх довговічність. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб. Пропонуємо до вашої уваги електричну точилку для олівців. Це канцелярський товар, який ідеально підходить для дому, офісу та школи. Автоматичний механізм дозволяє легко та точно заточити олівець без зайвого зусилля. Вона оснащена гострими та надійними лезами. Вона працює тихо та ефективно, а її компактний дизайн та стильний зовнішній вигляд підходять для будь-якого робочого столу. Цей аксесуар є невід'ємною частиною шкільного та офісного приладдя, забезпечуючи комфорт та ефективність у використанні олівців. Пропонуємо до вашої уваги гелеві ручки. Вони ідеально підходять для тих, хто віддає перевагу ніжним та свіжим кольорам. Завдяки автоматичному механізму чорнило в стрижнях не буде висихати. Нейтральний дизайн ручок дозволяє їх використовувати як чоловікам, так і жінкам, роблячи їх універсальним вибором. Ці ручки мають швидкосохнуче чорнило, що дозволяє писати без побоювання розмазування. Вони чудово підходять для ведення журналу, офісних справ, шкільних нотаток та інших канцелярських потреб.
Пропонуємо до вашої уваги захисні конверти. Цей набір із 50 поштових конвертів із повітряними бульбашками – ідеальне рішення для пакування подарунків та надсилання поштою. Вони забезпечують надійний захист вмісту від пошкоджень під час транспортування. У наборі є пакети трьох кольорів – чорний, білий та рожевий. Ви можете обрати варіант, що сподобався, залежно від своїх потреб. Вони чудово підійдуть для ювелірних виробів, електроніки, косметики та інших предметів.